Мир всім, друзі. Хочу з вами поділитися тим, що багато людей, вони приходять до церкви, щоб щось взяти там. Але Бог, він сказав брати, він дав дві заповіді. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього. Тобто дай, віддай любов. Тільки так ми зможемо змінити ближнього і цей світ. І Іуда, і Петро, апостоли Ісуса Христа, це научні приклади. Іуда зі своєю думкою був настільки незадоволений, що все пішло не так, як він хотів, що пішов і повісився. А Петро, який, здавалося б, теж був зі своєю думкою дуже амбіційний чоловік, поклав своє життя за Господа і став справжнім апостолом. І ви знаєте, що Петро тієї ночі, коли Ісуса взяли і повели на розп'яття, він зрадив його, він відкрився, відрікся і клявся, і божився, я його не знаю. І потім Ісус воскрес. Євангелія від Іоанна, 21 розділ, є дуже сильне откровення. Ісус говорить Симону Петру: «Симон Іонін, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти що знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Паси ягнят моїх». І хто такі ягнята? Хто такі вівці? Це те саме, як людина є доросла і є маленька дитина, за ким треба більше догляду. І Ісус, він говорить: якщо ти любиш, то в тебе твого життя взагалі повинно залишитися. І іди паси ягнят. Це як діти, вони взагалі нічого не можуть робити. І він тоді починає говорити Петру про овець, що говорить йому вдруге: «Симон Іонин, чи любиш ти мене?» Петро каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». І Ісус говорить йому: «Паси овець моїх». Говорить йому і втретє: «Симон Іонин, чи любиш ти мене?» Петро, він засмутився, що втретє Христос, він запитує, чи любиш ти мене? І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». І Ісус йому говорить: «Паси овець моїх». І Петро, він починає щось розуміти. Так, якщо я б любив більше, ніж вони, я б життя за тебе віддав. Я маю віддати життя за твою справу, за твою церкву, за яку ти помер. І ми маємо тепер відповісти собі, чи любимо ми Ісуса Христа. Ми бачимо, серед 12 апостолів був один, який він не хотів з'єднуватися з церквою, у якого була своя думка, свої погляди, який крав. Це був Іуда. Він перебував у церкві, мав високу дуже позицію апостола і високу довіру, близькі стосунки з Богом. Але він не збирався трудитися в церкві, бути єдинодушним і єдинодумним. У нього були свої плани, свої цілі, і в кінці він продав Ісуса за 30 серебряників. І позиція апостола не захистила Іуду. Він пішов і повісився. І Ісус, він сказав, краще б йому б не народитися, тому що він був в церкві і втратив ту позицію, милість, благодать і завіт, які були дані, і ви дійсно повинні подивитися, чиї ви учні. Чудовий вічний тест, який змушує нас задуматися, тестувати себе і допомагати іншим людям. І Слово Боже, воно говорить, що істина, вона визволяє.
Тому я хочу, щоб ви були вільними від всякого виду рабства. І для цього прийшов Ісус і заплатив велику ціну, щоб кожна людина могла отримати свободу і все, що Бог для неї приготував. Якщо ви не є частиною церкви, то напишіть мені, і ви зможете відвідувати онлайн-конференції по Слову Божому по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах та духовному спілкуванні онлайн кожного дня. Хай Бог береже вас. Амінь.